Ніколи не встановлюй додаток TEMU, якщо ти хочеш мати спокій і почуватися в безпеці, навіть якщо тебе будуть спокушати низькою ціною. Розкажу на своєму досвіді. Встановив цього паразита TEMU, думав, що там буде дешевше, ніж на AliExpress, тому що на Аліку я вже купую орієнтовно десять років. Хрен там, товарів на шістдесят відсотків менше, ніж на AliExpress, тобто ось такі унікальні товари, які я вам показую у своїх відео, їх банально тут немає. Тут все по-простому. І ціни, що ви собі розуміли, як всі там кажуть, що дешевше. Навпаки, навіть деякі позиції дорожчі, ніж на AliExpress. Тим паче, як вони дають на першу покупку знижку, потім багато людей цю знижку не можуть отримати. Ідентично я. Тобто, коли ти купуєш щось вперше, вони тобі дають там майже за безкоштовно. Но щоб отримати цю знижку, в когось проходить, в когось не проходить. В мене не проходило. Тим паче, після того, як я встановив цю заразу, ця зараза почала мені спамити абсолютно скрізь. Які товари я тут подивився, погортав собі, подивився, там орієнтовно то мені подобається, то так собі прицінився. Потім, куди би я не зайшов, Інстаграм, Фейсбук, в плеєр музику, в відеоплеєр, скрізь ця зараза вона мені вискакує, вона просто не дає вам жити. Сама назва «Покупай як мільярдер» вже має вас налякати, тому що це лохотрон, це таке кидалово. Почитайте спочатку відгуки, що пишуть люди, займаються кидаловом, в рекламі одне, по факту інше. І це дійсно так. Ви перейдете, в рекламі мені в Інстаграм викидує ті позиції товару, що я дивився, наприклад, за п'ятсот гривень, я переходжу, а там воно вісімсот коштує. Ну це реально кидало. І тим паче, коли ви переходите до оплати, в жодному разі не давайте свою карту, не зберігайте там, тому що ця програма щитує ваші дані, потім будуть зникати гроші. І тут навіть люди пишуть, що в них зникають гроші. Читаємо далі. Наглі і хитрі акції, знижки за ваші гроші. Мені вкрали дані банківської карти, не купляйте нічого. І дев'ять людей вважають цей відгук корисним. Це кончений додаток. Розводять. Агресивна реклама спрямована на халявщиків. Оце дійсно. Я також думав, що там реально халява, тому що всі пишуть, що там українська мова. Дійсно, там переходиш, інтерфейс український. Но на даний час AliExpress вже також став український. Там також є інтерфейс український. А ще пишуть, що дуже швидка доставка е, в TEMU. А насправді в AliExpress посилочки приходять за шість, орієнтовно чотирнадцять днів. Саме швидше мені прийшло за п'ять днів з AliExpress. З Китаю в Хмельницький. Уявляєте? Ось людина пише: ідентична біда, що була в мене. Дістала реклама встановити додаток. Тобто, якщо ви хоча б один раз перейдете на цей TEMU, щоб подивитися, що там є, но не будете його встановлювати і реєструватися, Воно вас замахає так, що ви змушені будете його встановити. Ідентично так, як я. Коли його встановив, думав, що буде спокій, а хер там. От бачите, він пише, що він його вже зніс. Знову встановив, все одно продовжує лізти кругом, де тільки можливо. І щоб видалити його, не так то просто. Це не так, що ви натиснули, видалили і все. Хрен там, цей додаток буде продовжувати спамити і лізти скрізь. Щоб видалити, треба зайти в файли телефона і звідти аж його видалити, тому що цього паразита настільки продумали якось китайці грамотно, що він залазить абсолютно скрізь. І люди пишуть: люди, не ведіться на цей лохотрон, я вас прошу, замовлення зробила на триста вісімдесят гривень, і ось тут пише, що в жінки з цього додатку викрадають гроші, вже знімають гроші, лохотрон. Бачите, шахрайство, заманюють, заманюють в додаток рекламою, обіцянкою дев'яносто відсотків сниж-, знижки, як тільки реєструєшся, виявляється, що акція закінчилася. Це все херня, люди, повірте. Я вже на AliExpress майже десять років, я вам кажу, такої херні, як у цій темі, я ще навіть і не бачив. Щоб мати спокій і жити собі спокійно, поставте собі AliExpress і купуйте там. Навіть не думайте встановлювати той темі. Все, дякую вам і до побачення.